Дуже цікаво, які чоловіки подобаються Тіні Кароль, тому що хтось говорить, що це мають бути там серйозні бізнесмени, хтось говорить, що це навпаки творчі, талановиті мають бути чоловіки. Що ви на це скажете?
Я на це скажу, що давно для себе обрала, ну дуже давно, як тільки лишилася сама, що моя самостійність, моя свобода і є і моя вільність як жінки, да, є і буде моїм успіхом. А я сама вкладаю в себе, сама розвиваюсь, сама відповідаю за всі свої деталі, моменти і так далі. Не шукала, не чекала бізнесменів. Ну, якось стосовно цього окремо дам інтерв'ю, я думаю, дуже цікаво буде, дуже цікаво, тому що мені подобаються ці навішані плітки. Ну, я би просто в такий пінг-понг би зіграла максимально інформаційний для тих, хто не може заспокоїтись. От. Я всім дівчатам кажу, що дівчата, self-made woman – це про сьогодення. Ви можете абсолютно все самі. Я бізнес-леді, бізнес-вумен, крім співачки і так далі. А чоловік мені буде подобатись завжди. Тільки мудрий, тільки сильний, тільки сталий, спокійний, розсудливий. Що в нього в кармані, мені абсолютно все одно.